Новий рік – нові виклики на шляху до паралімпійських ліцензій. Національну збірну з фехтування на візках відокремлює від бажаних путівок на ігри тільки три змагання з одинадцяти. Відбіркові очки рахуватимуться після ще двох етапів Кубку світу та Чемпіонату Європи. І боротьбу на першому з цих Кубків світу команда вчора розпочала у британському Кардіфі.
Зараз надважка конкуренція. Всі команди, спортсмени вже більш-менш определились, хто досі претендує на участь у Паралімпійських іграх в Парижі. Тому боротьба триває, як кажуть, і сьогодні наша команда долучилась до цієї боротьби.
Відкрили змагальний день претенденти на ліцензії в Париж Антон Дацько та Дмитро Серьоженко. У чоловічій шаблі категорії Б хлопці увійшли у шістнадцять, але пройти далі не вдалось. Дмитро Серьоженко став дев'ятим, а Антон Дацько зупинився на п'ятнадцятій сходинці.
Поки що цей вид в мене якби доганяючий, тому що довший час я на ньому не виступав, є невеличка перерва і трішки вже не встигаю. Швидкості стали трошки вище і виходить, ну, стабільний результат. Я попав в шістнадцятку, десь в підсумку буду п'ятнадцятий, тому рухаємося далі.
У жіночій рапірі категорії А Наталія Мандрик стала дев'ятнадцятою, а володарка срібла у цьому виді зброї в Токіо Наталія Морквич програла бій за вхід в четвірку, зупинившись на сьомій позиції. Втім, прохід у вісімку вже додає гарну кількість очок до відбіркового рейтингу. Цікаво, що переможницею турніру стала та сама китаянка Хаян Гу, що виграла у Наталки в Токіо. Але окрім неї на п'єдестал вийшли ще дві представниці Китаю, тож конкуренція перед Парижем зростає. У жіночій рапірі категорії Б Надія Дьолог зупинилась на вісімнадцятій позиції, а молода Ольга Єсіна стала п'ятнадцятою. Цікаво, що Ольга єдина в команді, хто налаштовувався на вихід до станку музикою.
Головною інтригою дня став виступ двох наших хлопців у чоловічій шаблі категорії А. Глядачі отримали бажану битву титанів. Один з найдосвідченіших учасників команди Андрій Демчук – чемпіон Паралімпійських ігор у Ріо у цьому виді зброю. А на одинадцять років молодший від нього Артем Манько – срібний призер у цій же дисципліні в Токіо. Вихід у четвірку для обох хлопців був доволі впевнений. А от на півфінальні сутички виявились нервовими. Суперник Андрія Демчука затягував час і збивав українця як міг. Ледве не після кожного уколу він вимагав від рефері передивитись відео, щоб пересвідчитись у точності рішення. І сам Андрій декілька разів, здавалось, втрачав впевненість у своїх силах. Британець Пірс Гілівер до дев'ятого очка тримався на один-два поінти попереду. Але двозначна цифра на табло змінила ситуацію. Коли рахунок став десять дев'ять на користь Демчука, українець вже відчув перемогу. Британець занервував і з рахунком тринадцять п'ятнадцять поступився Андрієві. Українці змістились на сусідній станок спостерігати за другим півфіналом. Артем Манько готувався зустрітися з відомим для себе суперником з Китаю Ян Кван Тяном. Невже знову бути українському фіналу? Хлопці вже розігрували медалі між собою, тож команда майже впевнена. Втім, сутичка не задалася з перших уколів. На рахунку три сім на користь китайця Артем вже почав переходити до жорсткіших ударів, двічі вибивши суперника випадковими ударами униз живота та по голові.
Можливо, я був трошки злий на його попередника. Перед цим у мене також був китаєць. І цей китаєць побив мене досить сильно. <laughs> Трошки лишилось синців на тілі. Але, можливо, це десь в підсвідомості мене хотілося його трохи так лупанути. І, можливо, це була задумка наперед, щоб мій друг Андрій в фіналі вийшов на нього більш такого покаліченого.
Втім, така наполегливість не допомогла Артему зрівняти рахунок. Ян Кван Тян переміг п'ятнадцять дев'ять, залишивши Артема спостерігати за фіналом з Демчуком з глядацької лави.
Мій останній поєдинок був досить важким для мене ментально, в плані того, що я чомусь зациклився на одній і тій самій дії.
Можливо, я вважав, що суддя має це бачити, має це судити, але вийшло не так, як гадалось. А, і нічого, є ще багато змагань, а, і є ще час до Паралімпіади, в мене є ще час, щоб вибрати свої, свої помилки і налаштувати себе на правильний настрій, на правильну якусь ноту.
Єдиний фінал з участю українця в перший змагальний день був хвилюючим. З перших очок Андрій Демчук почав вести рахунок. Чи то моральні і фізичні травми китайця в попередній зустрічі з Манько дали про себе знати, чи принципове бажання Андрія помститися за друга, але результат сутички був очевидним вже після вісім три перед тайм-аутом. Як би не було, день закінчився українським гімном. Артем Манько став бронзовим призером, а Андрій Демчук – чемпіоном Кубку світу в Великобританії. Продовжуємо вболівати за українських парафехтувальників Британії разом з телеканалом Equalympic. Все буде Україна!